Це історія родинної трагедії, яка несподівано завершилась чудом. І хоч усі люблять чудеса, але деякі з них не тільки ранять, але й лишають глибокий слід. На відстані кількох миль від Єрусалиму у селищі Віфанія жив Лазар і дві його сестри – Марфа і Марія. Ісус любив цю родину і постійно зупинявся в їх домі, коли відвідував святе місто. Марфа і Марія кардинально різнилися характерами і темпераментом. До певної міри кожна з них уособлює свою модель релігійної поведінки. Марфа практична, приземлена і працелюбна. На протилежність їй Марія вдумлива, споглядальна і молитовна. Ось як це змальовує святий апостол і євангелист Лука. Коли вони йшли, прийшов він до одного села, і тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: «Господи, чи тобі не байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоби допомогла мені». Ісус же сказав їй у відповідь: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібно тільки одне. Марія ж благо обрала частину, яка не відніметься від неї». Отже, коли Марфа намагалася послужити Христу і апостолам своєю працею, Марія сиділа в ногах Ісуса. Сидіти в ногах учителя – це технічний вислів, яким тогочасні євреї позначали учнів або апостолів. Коли брат Марії і Марфи Лазар захворів, Ісуса Христа не було в Юдеї, тому сестри послали сповістити Спасителя про хворобу брата, але Христос сказав: «Ця недуга не на смерть, а на славу Божу, щоби через неї прославився Син Божий». І хоч Христос любив сестер і Лазаря, не зрушив з місця, аж допоки Лазар не помер. Пробувши іще два дні на місці тому, де знаходився Спаситель, сказав до учнів: «Лазар, друг наш, заснув, але я йду розбудити його». Ісус вирушив у дорогу через два дні, після того, як отримав звістку від Марії і Марфи. Коли він прибув до Віфанії, Лазар був уже мертвим чотири дні. Навіть якби Спаситель не зволікав, Лазар вже два дні, як був би мертвий. Яка різниця, два дні чи чотири дні? Ісус не застав би його живим у будь-якому випадку. Для чого було чекати два додаткових дні?
Відповідь на це питання полягає в тогочасних уявленнях про смерть. Вважалося, що душа залишається біля тіла протягом трьох днів і за певних обставин може повернутися. На четвертий день душа назавжди відлітала від тіла, і оживити людину було неможливо. Тому усе, що відбудеться далі, є унікальною і безпрецедентною подією історії людства, прямою вказівкою на месіанство Ісуса Христа. Коли Христос підходив до Віфанії, Марфа першою дізналася про це і поспішила йому назустріч. Марія ж у глибокому горі знаходилася вдома. Зустрівши Спасителя, Марфа сказала: «Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій. Але і тепер знаю, що коли чого ти попросиш у Бога, дасть тобі Бог». Можемо чути розпач у голосі жінки. «Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. Але тебе не було. Ти був у щасливі часи, коли всі були здорові і сповнені сил. Ти був, коли я готувала їжу тобі і твоїм учням, і стіл завжди був повний. Ти був, коли ми святкували, веселилися і пили вино, а коли дім сповнений горя і суму, тебе нема». Марфа чула про численні чудеса, які здійснив Господь для абсолютно незнайомих людей. Невже в нього не знайшлося часу для людей, яких він любить, і які у відповідь щирим серцем люблять його? Ні, Марфа не втрачає віру. Вона продовжує любити Ісуса Христа, але відчуває несправедливість. Вона служила йому, буквально, готуючи їжу. А коли їй було треба, його не було поряд. Зазвичай Марфа приймала Спасителя у себе вдома, де він міг відпочити з дороги, підкріпити сили, але сьогодні все було інакше. Марфа не чекає його вдома. Вона виходить сама і зустрічає Христа за селом. Ісус говорить їй: «Воскресне брат твій». Марфа сказала йому: «Знаю, що воскресне при воскресінні в останній день». Тоді Спаситель сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо і помре, оживе. Кожен, хто вірує в мене, не помре повік. Чи віриш цьому?» Вона говорить йому: «Так, Господи, я вірю, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у світ». Після цього Марфа пішла і покликала Марію. І тут євангелист пише те, на що варто звернути увагу. Ісус іще не входив у село, але був на тому місці, де зустріла його Марфа. Спаситель не йде в дім сестер. Бог чекає там, де його залишила жінка. Він взагалі не наближається без запрошення. Якщо ви вирішите триматися від Бога на відстані, він буде чекати там.
І лише коли ви запросите Його, Він завітає до вашої оселі або, можливо, і до вашого серця. Марія, як тільки почула, що учитель прийшов, поспішила до Ісуса Христа. Марія говорить те, що і Марфа, але крізь сльози горя. Марія ж, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши Його, впала до ніг Його і сказала Йому: «Господи, якби Ти був тут, не помер би брат мій». Практичну Марфу Господь питає про віру. Марію Він питає про дорогу і співстраждає їй. Ісус, коли побачив, що вона плаче, і плачуть юдеї, які прийшли із нею, сам уболівав духом і зворушився, і сказав: «Де ви поклали його?» Кажуть йому: «Господи, піди подивись». Заплакав Ісус. Тоді юдеї говорили: «Дивись, як він любив його». Вхід у печеру, де був похований Лазар, був завалений каменем, і Спаситель звелів відвалити його. Марфа сказала Христу: «Господи, вже смердить, бо чотири дні, як він у гробі». І Ісус говорить їй: «Чи не казав я тобі, що коли будеш вірувати, побачиш славу Божу?» Коли відвалили камінь від печери, Ісус звів очі до неба і промовив: «Отче, хвалу тобі воздаю, що ти почув мене. І я знав, що ти завжди почуєш мене, але сказав це для народу, який тут стоїть, щоби повірили, що ти послав мене». Гучним голосом Христос закликав: «Лазарю, вийди геть». І вийшов померлий, оповитий по руках і ногах поховальними пеленами. І обличчя його було обв'язане хусткою. Ісус говорить їм: «Розв'яжіть його, і нехай іде». Один із древніх отців писав: Ісусу довелося кликати Лазаря на ім'я, бо інакше із могил вийшли б усі. Чутка про це поширилася по всій Юдеї. Багато хто приходив у дім Лазаря, щоби бачити його, і, побачивши, вірували в Ісуса Христа. Як ви думаєте, чим євангелист завершує цю історію? Можливо, Марфа таки готує вечерю, всі радіють і святкують? Ви здивуєтесь, але ні. Це буде лише у наступній главі. Одинадцяту главу Іван завершує повідомленням, що деякі свідки Воскресіння Лазаря пішли до фарисеїв і розповіли їм. Тоді священники і фарисеї зібрали раду, оскільки заперечувати факту месіанських чудес Спасителя більше не було жодної змоги, юдейська еліта вирішила вбити Христа. В наступному розділі вони вирішать вбити і Лазаря, щоби не лишалося жодних свідчень. Воскресіння Лазаря не запускає спіраль злоби, воно завершує її.
І рішення юдеїв не єдина сумна нотка у щасливій мелодії цієї події. Адже навіть ті, кого любить Христос, проходять через важкі життєві випробування. Смерть Лазаря була справжньою. Горе Марії і Марфи було справжнім. Ісус допустив їм пройти через гіркий досвід смерті, горя, сліз і втрати близької людини. Хіба про це вони мріяли? Хіба цього хотілося б нам? Іноді Божа любов проявляється в тому, що Господь зволікає, дозволяє нам пройти болісний життєвий шлях хвороби, втрати близької людини, майна чи навіть війни. Чи перестав Бог любити нас? Ні. Більше того, сама любов Божа через різні перепони і труднощі робить нас зрілими і загартовує характер народу як єдиного цілого. Чудо Воскресіння святого праведного Лазаря стало прообразом прийдешнього Воскресіння Христового і разом з цим майбутнього Воскресіння всього людства під час другого пришестя Спасителя. Нехай Господь збереже кожного з вас в час війни, охороняє посеред руйнації і смерті, зміцнює вашу віру і дає сили ходити життєвими шляхами у світлі Христових заповідей, слідуючи за Спасителем на муки, Голгофу, у темряву гробу, щоби разом із мироносицями почути радісну вістку про Воскресіння Христове. Урочистим входом Господнім до Єрусалиму починається шлях Страсного тижня. Ми знаємо, що він приведе до страждань і смерті, і лише після цього настане довгоочікувана перемога життя. Слава Ісусу Христу! З вами був я, священник Олександр Двинятін, настоятель Свято-Троїцького храму міста Бриджпорт.